Ми весь час дивимося цікаві відеосюжети, що ця країна, та країна, то Іспанія, то Франція, то Британія готують наших військовослужбовців, проваджають їх, віддаючи честь. Тобто, якщо порахувати навіть ці сюжети, то там виходить достатньо серйозний підготовлений резерв. Чи то якось інакше? Телесюжети одне, а реальність друга, чи що?
Ну, по-перше, там підготовка, котра надається в натівських арміях, вона є надзвичайно базовою. Ну, так само це аналог того, що у нас називається базова загальна військова підготовка. Це курс такий не дуже довгий.
Курс молодого бійця, так?
Тому
Типа такого, так?
те, що при Радянському Союзі називається КМБ. І ну, КМБ – це не заміна військ. Це просто підготовка солдата для того, щоб він приблизно розумів, з якого боку стріляє автомат, як виглядає там ця лопатка саперна і так далі. Тобто дуже-дуже базові речі, які не є, безумовно, якимось університетом військової освіти. Вони є лише там вхідним, скажімо, квитком в величезний континент, яким є там війна, Збройні сили там і все інше.
Пане Ігоре, якщо навіть друга спроба і цей законопроект пройде горнило Верховної Ради, і навіть приберуть певні кривульки, і навіть певні одіозні речі отримають логічну формулу, ну, коли розраховувати, скажімо так, якщо закладається 2-3 місяці на підготовку новомобілізованих, то враховуючи, коли цей закон ще й вступить в силу, буде проголосований, підписаний і так далі, то це означає, що в нас літня кампанія буде йти на тих самих наших, ваших бойових побратимах і посестрах, тобто до осені нічого не побачимо, свіжу кров, як то кажуть, і молоді обличчя на лінії фронту.
Так звана свіжа кров і так звані молоді, а насправді зовсім не молоді обличчя, котрі вливаються, вони насправді не є якоюсь підставою розраховувати, що щось поміняється, оскільки система заміни мусить працювати на всіх рівнях. Тобто насправді там не 3 місяці, а менше <laughs> підготовка. Я кажу, це дуже базові речі.
Угу.
А далі все вже так відбувається так. Ну, сам хочеш навчатися, ти навчаєшся, сам не хочеш, ну, вже там, може, і не навчаєшся. Тому оця багаторівнева система, її ще от треба створювати, ще ми намагаємося якось там агітувати, створювати і так далі цю всю річ. Тому що насправді війна весь час міняється, і весь час треба перевчати навіть людей.